Всім доброго дня! Хочу викласти відеоогляд зволожувача повітря. Недавно придбали в магазині Алло отакий класний зволожувач. чотири і п'ять літра максимально наливається. Дуже гарно зволожує. Ми придбали для дитини, кімнату дитини, бо дитина постійно хворіє. От. Придбали, щоб повітря було п'ятдесят-шістдесят відсотків. Зараз продемонструю, як він працює. Включаємо. Є три режими. Це режим номер один. Отак іде пар. Режим номер два сильніший. І режим номер три. Так, інтенсивно йде пар. Дуже задоволені. Наливається водичка отак. От. Наливається очищена, фільтрована водичка. Додатково є такий резервуарчик позаду, де можна залити ефірне масло, наприклад, хвоя, і дитина буде дихати хвоєю. От. Тобто додатково є ароматизатор. Дуже зручний, безшумний. Працює навіть в нас вночі. Шуму взагалі немає, гарно працює, гарно зволожує. Зволоження зразу в відсотках піднялось на десять-п'ятнадцять відсотків в кімнаті. У нас в кімнаті завжди було тридцять, зараз сорок п'ять сорок шість відсотків. Поки дуже задоволені, рекомендую, дуже хороша покупка. Класний, гарна підсвіточка така, мій улюблений колір. Працює класно, безшумно, в хаті стало свіжо і гарно. Всім доброго дня! Хочу викласти відеоогляд зволожувача повітря. Недавно придбали в магазині Алло отакий класний зволожувач. чотири і п'ять літра максимально наливається. Дуже гарно зволожує. Ми придбали для дитини, кімнату дитини, бо дитина постійно хворіє. От. Придбали, щоб повітря було п'ятдесят-шістдесят відсотків. Зараз продемонструю, як він